Всім привіт, з вами я, Black Fire! І це вже шоста частина мого виживання. І в мене тут вже дуже гарна, дуже прям гарна, велика база. Ну, вона не дуже велика, але зате затишно. Я вже, до речі, привів був, е, поза відео був привів сюди овечок. Тепер отримую безкінечне, безкінечне істочник, як вони там кажуть, шерсті. А тут ще город є, який вже давно хто не збирав. Я думаю, щось побудувати, якийсь великий ніби будинок для овечок. Я думаю, їм в тому сарайчику жити не дуже. Тому я йду візьму трохи блоків, щоб його будувати. Так, це що? Ну, думаю, вовну можна взяти для украшення. Двері. І палиці. Думаю, можна вже приступати будувати. Зрозумів. Ну, я вже приступаю будувати. Так, я думаю, що це маленький загінчик, він не дуже. Ну, щоб їх відвести, потрібно ще те, теж трошки пшениці. О, і вони біжуть до мене. Так, то мені потрібно десь ось тут побудувати цей сарайчик. Ну, нормально. Три, чотири, п'ять. Але тут, думаю, можна трошки позабирати цього каменю. А ну, що там таке? Е, зрозуміло, нічого ви не бачили. Я хотів би на це відео побудувати тут сарайчик невеликий.
М. Кіра. М. Ну, я думаю, тут добре стоїть. Ага. Ні. Та ні, ні, не добре. Чим таким би гарним тут закрити би цю? Та ні, не дуже тут дивиться. Якщо зрубати, буде ліпше. А тепер можна. Я думаю, що буде краще бачити, дивитися такі кутки ніби. Ну, краще. Краще дивиться, навіть дуже навіть краще. Тут можна. Так от. Тут. Двері. Ну, підлогу дійсно тут теж потрібно поставити. Та якщо так робити. Добре, є. Краще, ніж було. Раз, раз. Два. Цей блок поставити. Так от. Просто такого обгородити. Ніби як хатку зробити. Ну, вийшло. Затишна хатка.
Ну. Нормально. Але можна ще зробити ніби вид на балкон. Йо-моє, куди воно впало? Ай, ай, ай. А як що таке зробити? У нас буде бистренько просто померти, а потім з- додому. Так? Я біжу. Я же тут. Ну, є ніби. Парканчик буде. М. Так, їдь за мною. Ідіть, ідіть, ідіть. Сюди. Ідете? Ну, сюди. Так, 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 давайте, давайте. Розумію, ви не пролазите. Ну. Овечки, давайте. Заходьте. Заходьте. Понятно. Сокиру зламали. Давайте, йдіть, йдіть. Давай сюди, сюди. Все, звідси нікуди не, не підете. Ну, і з- тут є одна хитра генійка, яка умудрилась втекти. Ні. Ні. Вертайся. Зрозуміло. Ви застрягли. І сюди. Сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Сюди.
Один паркан потрібно, один паркан, один паркан, один паркан. Давай, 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 давай. Ай. Все. Тепер ви не втечете. Тепер ви тут живете. Я ще освічу це ніби цю кімнатку. Це вже буде на цьому все. А що, смолоскип? Що дійсно? Дивно. Не... А, ні, є. Швидко, швидко, швидко. Швидко, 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 швидко. Так, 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 потрібно быстрее, швидко, швидше, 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 швидше. Зараз будуть монстри бігати. А, вони вже є. Не, найбільше боюсь кріперів, що зараз нам базу підірвуть. Так, вставайте тут. Сюди. Біжіть, біжіть, біжіть. Давайте, йдіть. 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 Давай, йди. Так. Йдіть сюди, йдіть. Ай. Давайте скоріше, скоріше, скоріше. Забігайте, забігайте сюди. Та йди туди вже. Нарешті. Ай-яй-яй-яй, зараз. Може овечку зараз впасти. Ай, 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 мене вже стріляють.
Потрібно це забудувати. Так, і спати, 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 спати. Так, я вже вдома. У нас вже є хатка для овечок. І можна підстригти овечку. Сюди, сюди, сюди. А, овечка. Так, заходьте, заходьте. Все. Тут, думаю, можна вже так, ще, ще так зробити. Так от. М, Це, це. Тут, тут. І тут, тут. Ніби стиль овечок. Ну і думаю, можна вже закінчувати це відео. З вами був я, Blackfire, і всім па-па!